Так, усім доброго дня. Заїхав до нас такий велосипедик на хромомолібденовій рамі на двадцять восьмих колесах. В принципі, не є важкенький. Прикольний Villager, американський бренд. Зараз вам про нього все розкажу і покажу. Так, велосипедик дуже в гарному стані. Недорогенький, на глухій вилиці. Має алюмінієві втулочки, фару в комплектації. Все як має бути. Це комфортне сідло. Багажник має прикольний. Тут, бачите, такі отвори. То кошик туди встановляти. На касеті, на старенькому Shimano Deore L X, але все робоче сто відсотків. Має вон шатун такий розбірний, теж можна любу зірку замінити, яка зносилася. Гіцяка Динамо європейське. Чик. Працює. Є замочок, заднє колесо блокувати, підніжка. Дивіться, з тої сторони рама теж в дуже гарному стані. Велосипедик не є дорогий, когось буде така лялечка цікавити, то пишіть або заходьте на сайт rower крапка in крапка ua, або TikTok, або Instagram Ігор Бжик.